Тамуз – десятий місяць єврейського року. Назва місяця – це абревіатура, тобто перші літери слів у реченні. У перекладі з івриту це означає «час каяття наближається і приходить». Сузір'я Тамуза – рак. Чому так? Тому, що група зірок, яка цього місяця займає центральне положення на небі, своїми контурами трохи схожа на рака. Цього місяця сталося багато важливих подій для єврейського народу. Третього Тамуза святкується День нашого Ребе. Цього дня його сили особливо великі. Нам важливо зробити добру справу та взяти на себе гарне рішення на майбутнє. дванадцяте та тринадцяте Тамуза – це день звільнення шостого Любавицького ребе з в'язниці. Ребе Йосеф Іцхак був ув'язнений за те, що навчав євреїв Торі і допомагав їм виконувати заповіді. Цього місяця Моше відправив розвідників до землі Ізраїлю. Вісім із них принесли гігантську виноградну лозу, а все тому, що в цей час в Ізраїлі починає дозрівати виноград. Найвідоміша дата цього місяця – сімнадцяте Тамуза. Ця насичена трагічними подіями дата є дуже важливою для кожного єврея. Цього дня відбулося кілька важливих подій. Ноах, який перебував у ковчезі, послав голуба перевірити, чи покриває вода всю сушу. У Торі сказано: «І не знайшов голуб місця спокою для ноги своєї». У цих словах ми бачимо натяк на те, що народ Ізраїлю, який порівнюється з голубом, не знаходить собі спокою цього дня. Моше спустився з гори Сінай, побачив, що євреї зробили золотого тельця, засмутився і розбив скрижалі завіту. За часів облоги Єрусалима римлянами стіни міста були пробиті сімнадцятого Тамуза, після чого імператор Тіт та його війська увірвалися до Єрусалиму. Цього дня в першому Єрусалимському храмі через облогу вавилонянами припинили принесення жертви Тамід. Саме з сімнадцятого Тамуза починають відраховувати три жалобні тижні, під час яких ми сумуємо за зруйнованими храмами. Але ми сподіваємося, що завдяки нашим добрим справам третій храм буде відбудовано найближчим часом.